40 років, яких випустив у світ фізичний факультет УжДУ. За двома спеціальностями – фізика та радіофізика. На курсі навчалося 136 студентів. Із плином років 23 відійшли у вічність. Зараз на зустрічі з нагоди солідної річниці спромоглись завітати майже 70 випускників. І відстань не завадила ні краянам, ні мешканцям інших областей, ані гостям із-за кордону.
Очень рад всех видеть. Один лучше другого. Вот пробегает Наташа сзаду меня, наша спортсменка университетская. Вот Гуштан. Гуштан в Сибири, в атомном центре работал. Ты в Омске работал. Ямалов сейчас в Америке. В общем, все где-то разбрелись. Ну, а я с 76-го года живу в Германии.
Близько 80% випускників свого часу працювали за фахом. Утім, цілком пов'язали життя з фізикою далеко не всі. Наталія ТАРАХОНИЧ викладала в школі фізику та астрономію. Нині ж займається продажем телекомунікаційних послуг, але запевняє, що і до цього прийшла завдяки фізиці.
Спеціальність, вона популярна, потрібна, вона дає така дуже, дає змогу перекваліфікуватися на будь-яку спеціальність. Просто всі фізики, вони якби здатні до всього, я вам скажу. На любій, якщо спитати всіх інших, вони де б не працювали, вони вміють перекваліфіковуватися, вміють працювати взагалі над собою, вивчати і опановувати все, що потрібно буде.
Хай там як, а працевлаштуватися за фахом випускникам фізфаку у 73-му було значно легше, ніж зараз.
У ті часи розподіл був, і це було дуже добре. Завжди людей відправляли, направляли на роботу, і ти знав, що тобі забезпечено робоче місце. І там були вже старші товариші на роботі і тебе вчили. Зараз випускникам дуже складно, бо вони, бідні, не знають, куди йти, і ніхто їх ніде не буде вчити.
40 років пропрацював учителем у Великокопанській школі на Виноградівщині Омелян ЧОНКА. Педагог вважає, що крім труднощів із працевлаштуванням, проблема є уже на початках, коли учні та студенти не мають належних умов для опанування науки.
А тепер лабораторії застаріли, апарати, техніка, прилади, все застаріло, сучасних приладів мало, не виділяється коштів на фізику, яка робить технічний прогрес, яка робить нашу цивілізацію кращою, та на цю спеціальність звертає держава у нас дуже малу увагу.
Не зазнала серйозних змін у матеріально-технічному оснащенні й альма-матер. Однак спілкувались однокурсники не тільки про це. Їм було про що згадати й розповісти в цей день.